Сутички в центрі Києва. Так розпочався марш до 8 березня, на який вийшли феміністичні організації, а також представники ЛГБТ-спільноти. А з ними в дискусію вступили члени правих організацій, котрі, за їхніми словами, захищають традиційні сімейні цінності. Виникли сутички. Як усе було, кореспондент «Сьогодні» Віталій Аністратенко з місця події.
Сутички на Михайлівській почалися ще до самого маршу. Його анонсували феміністичні організації, представники ЛГБТ-спільноти і ті, хто вирішив закликати сьогодні до захисту прав жінок. Щойно прийшли на площу, як з ними засперечалися противники, зокрема фемінізму, зчинилися сутички. Поліція була на поготові. Правоохоронців тут сьогодні були сотні, більше ніж самих учасників маршу. Принаймні двох найактивніших учасників конфлікту затримали.
Ми тільки підійшли, і була провокація. Чоловіки почали до жінок з ЛГБТ прапором чіплятися, і їх, в принципі, вивела поліція.
Згодом все заспокоїлося, поліція стала колоною між двома сторонами. Учасники мітингу пройшлися маршем від Михайлівської площі до Поштової. Беруть участь не тільки жінки, а й також чоловіки і різні громадські організації, такі як ЛГБТ.
Я за права жінок, за рівність, я проти дискримінації.
Під час маршу проголошували свої гасла.
Хатня робота – це така сама робота, і вона має цінуватися, а не казати, що ти сидиш вдома, виховуєш дитину і нібито нічого не робиш.
Від колони не відставали й ті, хто проповідує, за їхніми словами, традиційні цінності.
Вони говорять про те, що вони начебто виступають за якісь права. А за які? Я не знаю за які.
Поблизу Поштової поліція провела учасників маршу в метро, аби все обійшлося без бійок. Віталій Аністратенко, Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».